Давайте попрацюємо разом. Скажіть мені, будь ласка, три рослини, які б ви хотіли купити з касетної розсади. Ми для вас висіємо і будемо продавати касетну розсаду. Касетна розсада – це просто супер розсада. Це сама краща розсада, тому що в маленькій ячеїчці розвивається прекрасна коренева система, яку ви садите в ґрунт, і вона бистренько розправляється і укоріняється гарно в ґрунті. Ви ж розумієте, це не просто там манюсічки такі росточечки, а це дивіться, яка коренева система. Це все корінь, корінь, це капуста. 20 гривень одна штука. Є до продажу і біла, і фіолетова, і низькоросла. Дивіться, яка красота. Хочете, дивіться, сон трава, гейхера, сантолінос, гейхера яка, ось оця штучка, гіпоести ще є, перовські, ці по 55 є 40 гривень і 25 тюльпани. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення, а з приводу того, що ви хочете, яку рослинку ви б хотіли розмножити через касетну розсаду, куплячи у мене, пишіть мені в коментарях, будемо висівати насіння. Для вас працюємо, клієнт-орієнтована компанія, <laughs> будемо так говорити. Також є червона ікра, чорна і щуки в наявності, пишіть.